В Біблії розповідається про нечестивого правителя народу Божого, який, захворівши, пішов питати про своє здоров'я у ідола, у божка. Та пророку Божому ангел Господній сказав вийти назустріч і сказати: «А хіба немає Бога в Ізраїлі, що ти йдеш запитувати у цього божка? І за це ти помреш». Пророк не поклонявся нечестивому царю. Він казав те, що сказав Господь. Діти Божі говорять про волю Господню. Треба розуміти, що є Бог, є ангели і помазанці, люди Божі. Це проект Божий. Та є і багато ідолів, чортів, до яких люди входять в астрал, запитують про щось. І це проект сатани, лукавого. Але це все не працює. Нам посеред війни ніякі божки не допоможуть. Нам потрібен тільки Господь.